Про відновлення історичної справедливості, про збереження і відновлення архітектурної спадщини Вінниці дуже часто ми говоримо з гостем, яким, який сьогодні знову завітав до нашої студії. Е, вітаємо Олександра Федоришина, директора музею Вінниці.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
І сьогодні з вами будемо говорити про ту подію, яка відбулася вчора ввечері, а саме презентацію концепції розвитку публічного простору садиби Боруха Львовича. І е, хочемо пригадати новину, яку ми розповідали ще, здається, у вересні в нашому ефірі, про те, що було також е, було презентовано е, саме концепцію реставрації і відновлення самої садиби.
Угу.
Е, розкажіть, будь ласка, на е, якому етапі зараз саме м, ця концепція реставрації садиби і про що потім буде йтися в реставрації саме публічного простору?
Угу. Повномасштабна війна е, накладає на пам'ятки та їх розпорядників теж е, свою специфіку горизонту планування, якщо взагалі можна говорити про якесь більш-менш стабільне планування. Е, реставраційна концепція, яка напрацьовувалася попередніми роками ще свого часу командою Центру історії Вінниці, вона розповідає про основні принципи, які належить е, зберегти, підсилити і примножити тоді, коли справа дійде до е, документів для реставрації, так званого Пе Ка Де, проєктно-кошторисна документація, протиаварійні роботи, власне, для порятунку частини нашої пам'ятки, в якому ми, е, в якій ми нині працюємо. А Музей Вінниці, власне.
Мається на увазі музей Вінниці.
І, власне, там е, описані основні е, цінності екстер'єру, тобто того, що ми бачимо е, зовні, і інтер'єру, того, що збереглося від величі цього приміщення е, тисяча дев'ятсот тринадцятого року.
Зовні.
От в момент, коли, власне, цей будинок, там, сучасними словами кажучи, був зданий в експлуатацію.
А розкажіть, до речі, перепрошую, розкажіть ось цю історію від, від тринадцятого року по сьогодні, тому що нині там музей Вінниці, а до того було, були інші установи, і взагалі у нього дуже цікава історія у цієї садиби.
Угу. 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 Е, будинок Боруха Мойсеєвича Львовича, одного із великих, крупних вінницьких підприємців, одного із вісьмох купців першої гільдії. Таким він був фактично до середини подій Української революції. Родина, найімовірніше, ми не знаємо цього точно, емігрувала. Львович, на жаль, помер ще в реаліях тисяча дев'ятсот шістнадцятого року під час Першої світової війни. Садибі судилося бути місцем, де билося серце Української революції, бо в будівлі перебувала, перебувало Міністерство пошти телеграф У Ен Ер в дев'ятнадцятому році, і зоряний час будинку – це двадцятий рік.
Травень-червень двадцятого року військово-похідна і цивільна канцелярія е, головного отамана військ і флоту У Ен Ер, а також очільника директорії. Іншими словами кажучи, голови держави, тобто резиденція фактично президента, очільника тодішньої України. А в радянський час це політвідділ однієї з радянських частин, місце, де народилася Вінницька музична школа і пропрацювала певний період і певний час. І, звичайно, радіо. Радіовузол обласного значення підпорядкування, який там беззмінно працював з тисяча дев'ятсот тридцять першого року по дві тисячі вісімнадцятий рік. І вже замінником цієї дуже поважної компанії стала спочатку команда Центру історії Вінниці, яка після такої певної фактично реорганізації стала командою музею Вінниці,
Дуже цінна садиба для нашого міста і історичне місце.
яку ми хочемо підкреслено е, говорити про минуле цього місця через призму історії міста, України і регіону. Я сподіваюся, нам це вдасться.
До речі, якщо вже говорити про концепцію публічного простору садиби Львовича, то в чому вона полягає?
Угу.
Ви її вчора представили, в чому її суть?
А це візія і певні сценарії розвитку. У нас не є, на жаль, поки стабільною е, юридична ситуація, бо ми де-факто є користувачами разом ще з нашими власне, сусідами, партнерами та акціонерним товариством «Укртелеком». Але м, розуміємо, що це питання належить розв'язати, розв'язати в якомусь такому, ну, доброму партнерському ключі, бо розуміємо, що інституція музею потребує певної специфіки е, роботи з простором навколо. Е, Концепція простору включає в себе чотири сценарії розвитку подій, а два з них фактично є близькими, навіть я би сказав, да, частково ідентичними, але там питання опрацювання або неопрацювання підземного простору важить. Mm-hmm. Коли ми створювали її активно минулого року, тоді взагалі не йшлося про історію з бомбосховищами, укриттями і таке інше. Зараз це питання також набуває ще одного дуже важливого значення. З нами працювала команда креативних фахівців, спеціалістів. Команда має назву «Формографія». Ми щиро вдячні їм, бо ми були консультантами і замовниками більше так з гуманітарного блоку і гуманітарних питань. А хлопці, вивчаючи блок е- наявної інформації, наявного запиту від нас, працювали вже з ним в якості такого графічного візуального формату. Нам найбільше пасує, звичайно, дуже подобається команді варіант номер один, номер чотири. Це близькі один до одного формати, е, якраз з прив'язкою до підземної чи, чи без підземної частини. Тут йдеться про амфітеатрову зону, про територію, де можуть відбуватися різноманітні публічні заходи. Ми чітко розуміємо, що зараз не до цього. Ми розуміємо, що рано чи пізно все одно е, війна, навіть після її переможного для України завершення, е, накладатиме певну специфіку будівництва, розвитку музеїв. Але ми можемо і мусимо бути готові до цих сценаріїв. І мені видається, що ні повітряні тривоги, ні відключення електроенергії не мають ставати на заваді для команди музею Вінниці проговорити про важливі перспективні справи з е, її власниками, потенційними сьогоднішніми, завтрашніми Вінницькою громадою, заради якої, зрештою, музей як інституція працює в її наукових, музейних, виставкових форматах і проектах.
Пане Олександр, дозвольте уточнити, там уже є підземне приміщення, чи це в планах зробити таке?
А перспективно йдеться про те, що така річ там могла би поміститися.
А могла би, тобто хочеться її зробити, ви плануєте?
Але, угу, хоча, звичайно, якщо ми говоримо про цілісну садибу Боруха Львовича, це не лише будівлі, про які ми володіємо зараз ми, і будівлі, якими розпоряджається зараз е, Укртелеком.
Угу.
Це добрий шматок землі. А зі сторони вулиці Симона Петлюри це будинок батька Боруха Львовича, де зараз живуть наші сусіди-мешканці, це магазин Боруха Львовича на розі Петлюри і е, Магістратської. Тобто це така, ну, велика е, земельна ділянка, на якій також були е, ну, такі своєрідні господарські льохи. Ми розуміємо, що рано чи пізно, коли дійде справа до повноцінного планування, е, специфіка садиби може внести корективи в цей процес. Ну, але, зрештою, ми не говоримо, що це конечний, доконаний факт, а говоримо про добрі е, планувальні сценарії розвитку е, спільно з, власне, командою спеціалістів, яка, яка це розробляла. Звичайно, це все буде з часом коригуватися задля потреб е, музею, з урахуванням якоїсь комунікації, консультації з нашими, в тому числі сусідами і користувачами. Ну, але мусимо з чогось починати.
Коли дивилися на слайди ось цієї презентації, то, зокрема, були представлені ряд ось цих варіантів втілення в ідеї в, в реальність.
Угу.
Зрозуміло, що не можна в, знаєте, в роздільно сприймати будівлю від місця, від землі, на якій будівля знаходиться.
Угу.
Але якщо е, ем, там зосереджуватися на концепції реставрації самої будівлі, то на меті стоїть саме збереження того історичного його вигляду, який вона мала раніше, і відновлення того, що знайшли під шарами, там шпаклівки, якогось іншого покриття, підлоги і іншого.
Угу.
А якщо розглядати концепцію переформатування публічного простору, тобто двору, То є на меті повне його перетворення. Виправте мене, якщо я не правий.
Тут дуже важливо, бо в графіці...
Тому що двір дуже змінився. Там є такий слайд аналіз ситуації, і от видно, що двір ну, зовсім не, не початку двадцятого століття.
Так, абсолютно. В графіці ми бачимо прозорі будівлі, і вони прозорі, бо не плануються бути прозорими, а вони не наповнені наразі якимось змістом поки що. Наші колеги, які працювали над проектом, дають певні нотки і приклади. Це є в пі ді еф-документі, який буде, власне, власне, вже викладений на, на сторінці музею Вінниці. Там йдеться і про формат співіснування середмістя Єрусалимки, використання місцевих матеріалів, використання специфіки архітектури, яка оточує будівлю. Але це не значить, бо живемо в дві тисячі наразі, та, двадцять другому році, живемо в двадцять першому столітті, що м, така неокласична споруда, яка є домінантою в просторі садиби, та, власне, сам будинок, в якому розташований наразі музей, е, має бути ідентичний по стилю з тими спорудами, які там є навколо. Бо, по-перше, ці споруди з'явилися в другій половині двадцятого століття, переважна більшість з них. І функціонально, там, припустимо, де одна з них – це гараж для вантажівок ГАЗ п'ятдесят один. Ну, ми чітко розуміємо, що консервувати гараж для ГАЗ п'ятдесят один критичної потреби для музею Вінниці немає. Але е, зазвичай в реставрації, в архітектурі не прийнято йти шляхом, ну, таких стилізацій. Mm-hmm. Тобто, якби це, знаєте, був якийсь там умовно гараж, там, яким користувався Львович. Ми, що ми знаємо про двір з минулого? Та фактично нічого. Ми знаємо тільки те зі спогадів двадцятого року музейника Брилінга про те, що там був сад. В цьому саду е, була зона для відпочинку, така лава, mm-hmm. бесідка, так? І ми умовно можемо розуміти контури садиби, де, власне, були ще одні ворота, де була ще одна хвіртка, яку фізично, ну, просторово дуже важко було би якось повертати в, до життя, бо це вже подвір'я двох житлових будинків. А вулиця Грушевського наразі зупиняється на перехресті з Петлюри і Червонохрестівською. А колись вона спускалася ще нижче. І це все теж важить і цікавить нас, і команду. І в одному із варіантів, до прикладу, йдеться про відновлення пішохідного шляху. Тобто зараз ми маємо вхід через хвіртку, маємо вхід через ворота, а потенційно можемо мати через нетрі Єрусалимки, що, безумовно, не може теж не тішити нас, бо потенційно це додає якогось певного трафіку відвідувачів і додає цінності цьому простору. Бо музей – це не тільки стіни і не тільки дванадцять метрів двору.
Музей і його теперішні виклик, виклики і завдання – це значно більше, аніж. Зрештою, ця концепція теж покладена служити людям, будучи своєрідним дискутивним майданчиком, не тільки простором для подій умовних, та, якихось там виставково, театрально-фільмових чи інших, але і бути місцем для прийняття рішень, для, можливо, якихось непростих розмов. Бо ця садиба, як, знаєте, ми колись сказали, що в двадцятому році, якщо не помиляюсь, приводили приклад, що іноді музей – це і сховище ядерних відходів, про які бояться, та, про які
Багатофункціональне дуже.
Да, в принципі, так.
бояться говорити назовні, ну, але тут можна говорити про це, бо іноді якісь речі, про проговорювання речей про минуле, вони можуть бути лікувальними для нас.
Пане Олександре, скажіть, коли ми розуміємо, що війна коригує наші плани, але дивлячись на майбутнє, коли плануєте реалізувати цей масштабний проект?
Е, все залежить від того, е, яким чином ми можемо в цьому процесі взаємодіяти з потенційними е, партнерами, донорами, я не побоюсь цього слова сказати, жертводавцями. І чітко даю собі раду в тому, що в Україні і в жертводавців є зараз головний магістральний напрямок. Це схід і південь, це відбиття і повернення територіальної цілісності України за допомогою Сил оборони України. Це головна задача, яка має виконуватися. Менше з тим, все одно ми розуміємо, що культура, культурний фронт, він існує по, сам по собі, і цивілізаційне протистояння теперішнє цієї війни, гуманітарне протистояння, воно є не менш важливим, аніж, аніж протистояння ракетами і кулями, яке ми відчуваємо всім, всім серцем та і відчуваємо в побутових незручностях, дякувати Богу, що тільки побутових, для там мирного населення в місті чи там загалом в, в Україні, та яка є відносно мирною, відносно тиловою. Ось. Але це така, ну, насправді дуже непроста розмова, бо все це дуже хитке і швидкоплинне. І, до речі, це одна із причин, чому саме зараз ми говоримо про цю концепцію. А раптом за рік чи за два нам треба буде створювати щось інше.
Нехай воно буде, якщо така можливість буде, ще кращим.
Mm-hmm.
Ще, так, так.
Власне, я про це. Не в, не в негативному сенсі, звісно ж.
Звісно. І, е, на жаль, швидкоплинний наш ефірний час. Тому ми вам дуже дякуємо за, цю, за цей екскурс поки що та, в концепцію е,
Безумовно. Щиро навзаєм.
Наче самі посиділи вже там.
так, розвитку публічного простору.
<laughs>
Здалося, ніби ми дійсно почали, попали ось туди в початок двадцятого століття, в цю унікальну садибу, яка знаходиться в середмісті Вінниці.
двадцяте століття.
Власне, про це і говорили сьогодні з гостем нашого ефіру Олександром Федоришином, директором музею Вінниці. Яким була, якою була садиба Боруха Львовича, якою вона буде у майбутньому.